Вітаю всіх дбайливих господарів на офіційному каналі бренду «Кентавр». З вами Олександр. Ми обговорюємо мотоблоки та все, що з ними пов'язано. Трапляються випадки, коли важка техніка виявляється занадто неповороткою на невеликій ділянці землі. Потрібен більш компактний апарат із високою потужністю, саме такий, як мотоблок, про який сьогодні піде мова. До вашої уваги Кентавр сорок один S G, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Відмінний та ефективний мотоблок з активною фрезою. Звичайною лопатою важко досягти такого результату, на який він здатний. Принцип роботи аналогічний важким дизельним мотоблокам з водяним охолодженням. Особливістю є одночасне обертання як коліс, так і фрези, завдяки чому модель практично самохідна та досягається максимально ефективна культивація ґрунту. Призначений мотоблок для обробки землі на ділянках малого та середнього розміру з різними типами ґрунтів. Втім, він впорається із досить великою ділянкою, просто на це потрібно трохи більше часу. Прекрасно культивує ґрунти у місцях, куди складно чи неможливо заїхати трактором. Даний агрегат розширює лінійку бензинових мотоблоків з активною фрезою «Кентавр». Його попередником є модель сорок один С, яка добре себе зарекомендувала та користується значним попитом серед аграріїв. А тепер більш докладніше стосовно технічних аспектів сьогоднішньої новинки. На мотоблоці встановлений бензиновий одноциліндровий чотирьохтактний двигун моделі сто сімдесят Ф. При максимальних обертах колінвала розвиває потужність сім кінських сил. Охолодження двигуна примусове повітряне. Потужності силової установи цілком достатньо для культивації більшості типів ґрунтів, крім кам'янистих. Навіть якщо в ґрунті присутні рослинні залишки або бур'яни, вони без проблем перемелюються роторною ґрунтофрезою, що обертається з високою швидкістю. Сама фреза знаходиться на безпечній відстані від двигуна, тому він не запилюється і не забруднюється частинами землі та пилу, що піднімаються при роботі в полі. Мотоблок обладнаний системою контролю кількості оливи у картері двигуна. Коли рівень стає недостатній, система автоматично зупиняє двигун, тобто не подається іскра в камеру згорання. При нормальному рівні кільцевик замикається і іскра є. сорок один С G отримав паливний бак більш високої місткості шість літрів, на відміну від попередньої моделі. Це дає можливість рідше використовувати дозаправлення, а також збільшує споряджену масу техніки. Кришка бензобака щільно закручується на різьбі. У заливній горловині встановлений показчик максимального рівня палива. Є сітчастий фільтр. А щоб точно виключити потрапляння сміття в карбюратор, передбачений фільтр на виході з бензобака. Біля баку встановлений повітряний двохступеневий оливопоролоновий фільтр. Він ефективно захищає двигун при роботі в запиленому середовищі і відповідно продовжує його моторесурс.
Поруч з фільтром є глушник, який надійно закритий об'ємною металевою решіткою. Вона не заважає роботі глушнику, але надійно захищає оператора від можливості опіку через випадковий дотик до гарячої поверхні корпусу. Силова установа на бензинові легко запускається ручним стартером у будь-яку пору року. При роботі характеризується низьким рівнем шуму та вібрації. За рахунок простоти конструкції обладнання не потребує спеціального догляду. Передача крутного моменту від двигуна на ка пе пе здійснюється за допомогою прямого приводу через багатодискове зчеплення. Такий привід має менші витрати потужності, ніж пасовий, тому дає змогу використовувати потенціал двигуна повністю, поліпшуючи економічність та підвищує ефективність мотоблока. Центр ваги розташований ниже, ніж у техніки із пасовим приводом. Це покращує стійкість та знижує вібрації під час роботи фрезою. Зчеплення на мотоблоці безпечне, натисного типу, забезпечує зручність експлуатації. Можна цілком безпечно запустити двигун і перемикати на будь-яку передачу мотоблок, залишається нерухомий. Щоб почати рух, достатньо притиснути важіль зчеплення на кермі з незначним зусиллям. Якщо важіль зчеплення відпустити, то мотоблок зупиниться, але двигун продовжуватиме працювати. Коробка передач має одну швидкість для руху вперед і одну назад. Наявність заднього ходу додає зручності у роботі. Також в ка пе пе, на відміну від попередників, присутня нейтральна передача. Як бачите, є додатковий важіль на ка пе пе. Він дозволяє проводити ввімкнення та вимкнення фрези. Раніше даний функціонал був відсутній. До того ж, можна перевозити мотоблок з увімкненою передачею і вимкненою фрезою. Тепер не треба переводити колеса в транспортний режим або штовхати мотоблок. Мотоблок оснащений пневматичними колесами тринадцять на п'ять два нуль шість із шевронним протектором «Ялинка», які забезпечують добре зчеплення з ґрунтом та оптимальної тягової характеристики з активною фрезою. Колеса ведучі, але це позбавляє необхідності вручну штовхати або тягнути мотоблок по полю. До речі, якщо ґрунт пухкий, можна встановити металеві ґрунтозачепи для кращого зчеплення. Колія ведучих коліс набагато вужче ширини захвата фрези, тобто вони не створюють відчутного опору при розвороті, а отже повернути і розвернути мотоблок можна практично на одному місці. Фреза на мотоблоці набірна. З кожного боку встановлюються дві спарені секції та одна додаткова. Окрема секція ротор діаметром двісті вісімдесят п'ять міліметрів, її можна легко та швидко знімати або ставити назад для регулювання ширини культивації. Відповідно, захоплення фрези становить п'ятсот вісімдесят або сімсот двадцять міліметрів. На кожній секції встановлюються три ножі. Ножі шаблевидної форми і розташовані по спіралі для плавності ходу. Міцне і надійне кріплення ножів забезпечує посилені гнізда. Налаштування обробки ґрунту на глибину до двохсот міліметрів можна завдяки регулятору глибини.
Якість розпушування забезпечується за рахунок високої швидкості обертання фрези двісті п'ятдесят обертів на хвилину. Це майже вдвічі більше, ніж у моделі із ґрунтофрезами замість коліс при відносно повільному близько двох кілометрів на годину переміщенні мотоблока по оброблювальній ділянці на провідних колесах. За допомогою зчіпки можна агрегатувати плуг, підгортальник, плоскоріз, картофелекопалку та інше навісне. Потужність двигуна та ваги достатньо для виконання більшості сільхозробіт. При необхідності вагу можна збільшити, в комплекті вже йде додатковий вантаж дванадцять кілограмів. До речі, таке обваження було відсутнє на моделі сорок один С. Сам вантаж кріпиться на міцній ручці бампера, її зручно використовувати для перенесення техніки. На мотоблоці встановлений захист ніг оператора у вигляді кожуха. Він складається з двох секцій. Спеціальна захисна пластина підіймається при заглибленні, щоб ноги оператора не потрапили під фрези. Відповідно, пил, бруд і каміння не будуть вилітати з-під неї. Також на кожусі встановлений гребінь, який сприяє розбиванню грудок землі. Для керування використовується моностійка. Вона зручна в експлуатації та забезпечує налаштування керма по куту нахилу в трьох положеннях. Завдяки її швидкоз'ємності можна зменшити габарити мотоблоку, забезпечивши зручність транспортування. Форма керма дугоподібна розрізна. Комфорт роботи забезпечують м'які та зручні пінополіуретанові ручки. Зверніть увагу на важіль зчеплення у вигляді широкої скоби. Достатньо вдале рішення. Вимикач двигуна розташований ліворуч на кермі у зручному місці. Зверніть увагу на якість лиття, всі поверхні рівні й без дефектів та тріщин. Зварні шви виконані обережно і надійно, без непроварених місць. Фарбування міцне та якісне, на всі кріпильні вироби нанесені антикорозійне покриття. З сорок один С G працювати просто. Головна перевага мотоблоку – значно менше навантаження на руки порівняно з іншими моделями середнього рівня потужності. На ньому легко і просто може працювати навіть людина, яка не має хорошої фізичної підготовки. Привідні колеса позбавляють необхідності вручну штовхати або тягнути мотоблок по полю. Увімкнення переднього або заднього ходу здійснюється дуже просто – затискання важеля на кермі. Зупинивши свій вибір на мотоблоці сорок один С G, ви купуєте надійного та універсального помічника в будь-якому господарстві. Якщо бажаєте дізнатися більше про технічні характеристики пристрою, будь ласка, завітайте на наш сайт, його адреса вже на екрані. Також тут знайдете вичерпну інформацію стосовно всієї техніки бренду. Для придбання мотоблоків, тракторів «Кентавр» чи навісного до них, заходьте на сторінку інтернет-магазину. Адреса перед вами на екрані.
Наша зустріч на каналі добігає кінця. Будь ласка, висловлюйтесь, пишіть свої думки в коментарях. Будемо вдячні за вподобайки. Ну і звичайно ж, найбільш актуальна інформація по новинках техніки бренду, її обслуговування та найсміливіші тестування лише на офіційному каналі. Тому підписуйтесь, якщо ви не зробили цього раніше. З вами був Олександр, мирного неба, прихильності долі. До зустрічі на каналі!